Заїхали на завод, де змонтовано геотермальний тепловий насос потужністю двісті двадцять кіловат. Зараз розберемо, для чого він тут встановлений і який функціонал виконує.
Ну, по-перше, будівля, яка за нами, опалюється за допомогою теплового насосу. Але це ще не все. Ходімо всередину, покажу більше.
Олександр, скажи, будь ласка, які задачі виконує ця топкова?
Ну, на етапі проєктування замовником була поставлена наступна задача. В них є технологічні процеси, у результаті діяльності яких виділяється надлишкове тепло. І його потрібно було або викидувати через градирні чи драйкулери на вулицю, або спробувати перетворити цю теплову енергію в користь для заводу, тобто передати на опалення чи на приготування гарячої води. Оскільки дану задачу серійно могло виконати тільки одне обладнання з представленого в Україні, ми зупинили свій вибір на I D M, тому що у I D M це стандартна схема, яка називається I D M System Cooling, яка якраз і дозволяє одночасну роботу і на тепло, і на холод. Тобто з одного кіловату затраченої електроенергії ми отримуємо чотири-п'ять кіловат теплової енергії, чотири-п'ять кіловат холоду. Ефективність неймовірна. Як я й говорив, задача була використовувати технологічне тепло для системи опалення чи гарячого водопостачання. Але зрозуміло, що від пори року баланс між теплом, яке надходить від технологічних процесів, і теплом, яке потрібне для опалення і гарячого водопостачання, не буде стабільним. Тому десь можуть бути періоди, коли тепла потрібно для опалення більше, ніж може віддати технологічні процеси. Для того, щоб вирівняти і збалансувати ці процеси, незалежно від того, яка зараз на вулиці пора року, нами було спроєктовано геотермальне поле, яке складається з ста п'яти свердловин з вертикальними геотермальними зондами. Вони знаходяться на вулиці, є збірні колодязі, де вони всі зонди сходять на колекторні гребінки. А в топковій ми маємо вхід геотермального поля, який за допомогою циркуляційних насосів, двох ходових клапанів перенаправляється на певні теплообмінники або теплообмінники теплових насосів. Також ми маємо теплонасосну установку загальною потужністю двісті двадцять кіловат. Встановлені ось такі пластинчаті теплообмінники, які служать для того, щоб розділити гліколь і воду, розширювальний бак для системи опалення, теплоакумулятор для системи опалення, теплоакумулятор для гарячого водопостачання, але сама гаряча вода нагрівається в станції проточного нагріву гарячої води.
Насосні групи для роздачі теплоносія по споживачам, таким як фанкойли, вентиляція, радіаторні системи і так далі. І роздача холоду на технологічні потреби, включаючи охолодження серверної. Останній елемент – це холодоакумулятор, який накопичує в собі холодоносій.
Таким чином, при використанні геотермальних теплових насосів суттєво знижуємо експлуатаційні витрати на опалення, підігрів гарячої води та охолодження приміщень.
А крім цього, зменшується собівартість продукції, яка випускається на даному заводі, тому вона стає більш конкурентоспроможною.
Використовуйте відновлювальні джерела енергії, будьте менше залежні від природнього газу і зменшуйте свої експлуатаційні витрати на опалення, підігрів води або охолодження.